Тут і зараз не надто світло, хоча на годиннику лише десята ранку. Тепер темніє досить рано, і у сутінках, аби сюди спуститися, треба мати неабияку сміливість. Освітлення тут передбачене, але хулігани його покрали. Якраз надвечір у темряві і починаються усілякі пригоди. Днями п'ятеро хлопчаків намагалися повідкручувати лампи, які ще лишилися у переході. Завадили крадіжці охоронники, що працюють у дитячому парку.
второго числа ноября месяца э, во время обхода территории была замечена группа лиц, э, ведущих себя подозрительно. Спустился в переход э, и увидел, что снимают плафоны освещения. Было сделано замечание, после этого они попытались скрыться. Э, С помощью напарника мы их догнали и троих человек э, задержали.
Далі викликали поліцію та передали зловмисників у руки правоохоронців. Самі ж гвардійці продовжили чергування у своїй зоні відповідальності. Подальшою долею затриманих вже перейматимуться у поліції. Юлія Стахальська, Артем Мельник, програма «Місто».